Усім привіт! Рада бачити усю свою парфумерну спільноту на своєму каналі. Нові відео намагаюся якомога частіше <laughs> знімати. А я вибачаюсь, тут дуже сильний вітер. Якщо звук буде не ок, вибачайте. Вибачаюсь, вибачаюсь. Але часто бувають вітра, а в приміщенні знімати інколи не дуже, бо всі галасують. І свої, і сусіди, і всі, кому не лінь. А у мене ще там в будинку таке ехо. <laughs> Інколи знімати відео взагалі нереально. <laughs> Тому, якщо щось не так, вибачайте. Я знімаю сьогодні невеличке відео, коротесеньке, про е, туалетну воду. Ось подивіться, яка вона прикольна. Ніби простий такий дизайн, але такий цікавенький, дуже цікавенький. Mexx. З, з покупкою цього аромату, саме Bliss for Woman Eau de Toilette. Туалетна вода. З нею цікава історія вийшла з покупкою цією. Я йшла в магазин, зайшла, дивлюсь на вітрині, тобто е- стоїть цей запах, літній аромат, от всі, кому не лінь, попробуйте, купіть, не пожалкуєте, така реклама хороша. Я взяла його, <laughs> затестила, думаю, ну, таке приємне, фруктовий. Я навіть грейпфрут десь там його почула. Думаю, я так люблю грейпфрутовий запах і куплю. Взяла, розплатилась, прийшла додому, відкрила, <laughs> а це був зовсім інший аромат, який я купила. Чому? Тому що а, на вітрині був а, теж саме Bliss, але не for woman, а for men. Той, що я затестила, був для чоловіків, не для жінок. А для жінок був зовсім інший цей. І я його вже вдома затестила нормально. Але, знаєте, абсолютно не шкодую, що його, він до мене потрапив в руки, що замість того я купила цей аромат. Помилково виходить, купила його, придбала. Але він такий класний. Реально е- дуже літній, фруктовий. От якщо ви любите фруктові запахи, любите апельсин свіжий, коли ви його розламуєте, він цей сік тече по рукам, цей запах такий приємний, приприємний, то цей аромат для вас. Тут багато груші і багато апельсину. Апельсину нереально багато. Він дуже стиглий, і ніби навіть там кілька видів апельсину, якщо по піраміді дивитися. дивитись. Ну, це uh, Limited Edition. Це також вплинуло на те, що я купляла. Думаю, якщо це лімітка, одразу треба купляти. Якщо я не помиляюсь, то вона uh, цьогорічна, дві тисячі двадцять третього. А, ні, не цьогорічна, минулого року, дві тисячі двадцять третього року.
Дуже фруктова, освіжаюча, але, як всі туалетні води, вона не тривка. Але для літа, особливо якщо дуже-дуже жарко, то мені здається, цей варіант навіть більш ніж добре. Тому, дівчата, хто таке любить, хто любить апельсинові запахи, такі дуже сильні, присильні, фруктові, а, то зверніть увагу: груша, апельсин, ванільки там трошки. І ось виходить такий цікавий а, аромат. Mexx Summer Bliss Limited Edition. Eau de Toilette. У мене тут двадцять мілілітрів. Простенький, але дуже літній дівочий, я б так сказала. Хто хоче фруктових запахів, апельсинових, фруктових, позитивних, неспиртових і дуже-дуже якісних, зверніть увагу. До зустрічі! Дякую за увагу! Бажаю вам всього найкращого!